Привіт аграріям з України. Сьогодні проводжу польовий об'їзд і в черговий раз отримав дзвінок від клієнта відносно консультації по гербіцидному захисту соняшника. Людина придбала наш альдазор, вже має дві пари справжніх листків, і в неї виникли питання відносно того, як правильно і максимально продуктивно захистити соняшник від бур'яну, посів у себе на полі. І скажу відверто, що в минулому році я виходив з подібним відео, але, на щастя чи на жаль, алгоритми YouTube не налаштовані безпосередньо під агропромисловий комплекс України і сезонність його викликів, тому відео десь загубилося в просторах мережі і вирішив його оновити інформацію, тому що актуальність її не падає. І в цьому році хочу вийти знову ж таки з цим відео, яке нестиме в собі відповідь на найпопулярніші запитання відносно гербіцидного захисту від бур'яну наших посівів соняшнику. Тому що часто отримую дзвінки, як забрати мушій, чи можна змішувати грамініцид із трибенурон-метилом, коли можна працювати гранстаром і так далі. Одразу хочу сказати, що Америки я не відкрию, але ті люди, які вагаються і сумніваються, для них сто відсотків відео стане корисним. Ті люди, які все добре знають, я думаю, що освіжити пам'ять зайвий раз ніколи не нашкодить. Тим паче, можливо, люди, які знають більше, чим я скажу, то, будь ласка, напишіть в коментарі щось обґрунтоване для того, щоб ми могли розвиватися разом. Тому зараз постараюся відповісти на найпопулярніші питання відносно захисту гербіцидного соняшнику від бур'яну. Поїхали! Вважаю за необхідне почати дане відео з базової інформації, а саме визначення фази розвитку соняшнику на прикладі нашого поля. У нас тут висіяний альдазор, і зараз покажу, от, як я це рахую. От внизу ви бачите, це в нас сім'ядолька, от такі маленькі нехарактерні листочки відносно всієї рослини. Ми їх не рахуємо до складу пар справжніх листків. Найпоширеніша помилка. От ми маємо першу пару справжніх листків, і от ми маємо другу пару справжніх листків, і от уже маємо, починає з'являтися третя пара справжніх листків. Тобто тут, якщо говорити про цю рослину, і от про такий от стан загальний посіву, то ми маємо дві пари справжніх листків. І тут уже можна сміливо працювати трибенурон-метилом. Але чи варто саме зараз це робити, поговоримо далі. Поїхали.
Що потрібно розуміти перед тим, як ми взагалі починаємо розмову про захист наших посівів соняшнику від бур'яну. Найголовніше, я вважаю, це розуміти класифікацію бур'янів, які є на ваших полях. І це однодольні та дводольні бур'яни. Чому це так важливо? В силу того, що захист проти одних та інших бур'янів буде прямо пропорційно відрізнятися, це будуть абсолютно різні препарати, різні фази внесення. І так, однодольні бур'яни – це мушій, пирій, вівсюг, бромус, падалиця пшениці, ячменю. Тобто, так, якщо зовсім по-народному, це бур'ян, який трава. Якщо ми говоримо за дводольні бур'яни, то це бур'яни в першу чергу широколисні, такі як амброзія, свіріпа, берізка польова, щир, лобода. Тобто бур'ян, який зовсім, знову ж таки, по-народному в перспективі цвіте і пахне, широколисний бур'ян. Тобто ми маємо два види бур'янів і боремося ми з одним і з іншим видом наступними гербіцидами. Якщо ми говоримо за однодольні бур'яни, то це підвид гербіцидів, такі як грамініциди. Грамініциди е, формуються, як правило, є дві найпопулярніших діючих речовини, з якими ми працюємо. Це клетодим, такий препарат як Селект та всі його аналоги, і хізалофоп етил, це відносно новіша діюча речовина, і вона також нормально працює по однодольним бур'янам у посівах широколисного нашого соняшнику. І якщо ми говоримо за широколисні бур'яни, то ми в залежності від групи стійкості, це, наприклад, якщо євролайтінг, то взагалі це окрема тема, ми про нього будемо розповідати в окремому відео. Зараз візьмемо такий найбільш популярний і розповсюджений з розрізу нашої роботи соняшник гранстаростійкий, тобто соняшник, який стійкий до діючих речовин, таких як трибенурон метил. Тобто ми ними працюємо проти дводольних. Коротенько, маємо однодольні та дводольні бур'яни, і проти однодольних ми використовуємо грамініциди, клетодим та хізалофопетил. Проти дводольних ми використовуємо, якщо це гранстаростійкий соняшник, використовуємо трибенурон метил. Також є ще геліантекс, але про євролайтінг та геліантекс не будемо багато давати інформації зараз, ми зробимо окреме відео. І так, маємо однодольні та дводольні, маємо грамініциди, маємо трибенурон метил. Фази внесення, коли ми можемо працювати трибенурон метилом, гранстаром, тобто по соняшнику, це найпопулярніше запитання. Ми можемо працювати від двох до чотирьох пар справжніх листків. Якщо ми говоримо за грамініциди, то ми можемо працювати в будь-якій фазі соняшнику, оскільки грамініциди – це високоселективні препарати, які б'ють виключно по однодольних рослинах, і на соняшник, так як він дводольний, вони в принципі ніякого навантаження не несуть. Зрозуміло, що будь-який гербіцид у ранніх фазах він не найкраще, це для соняшнику є така ситуація, як постгербіцидний стрес, але тим не менш можна працювати в будь-якій фазі. З власного досвіду працювали що клетодимом, що хізалофопетилом, навіть у сім'ядольки, і соняшник нормально себе відчував, і якихось скачків і ударів по врожайності не було. Це ми розуміємо фази, розуміємо, які є бур'яни, і розуміємо, чим з ним боротися. Тепер переходимо до популярних питань. Чи можна змішувати Гербіциди проти однодольних та дводольних ні в якому разі не можна, тому що спалити соняшник, або ж навіть якщо він виживе, то це буде така піздюліна прямо пропорційна по врожайності, що краще цього не робити, ні в якому разі. Наступне питання, який повинен бути розрив між внесенням гербіцидів проти однодольних та дводольних рослин. Взагалі книжка пише, що це має бути десять днів, не менше десяти днів, але скажу відверто, якби ми могли робити все ідеально, то не, не потрібно було б і відео записувати нікому на YouTube, не потрібно ділитися б досвідом. Але скажу відверто, що от якщо випадає якась роса і температура не надто агресивна, тобто рослина не, або, можливо, дощик зайшов, рослина не знаходиться в такому активному постгербіцидному стресі, то ми робили розрив сім днів, або ситуація того заставляє. І, в принципі, результат був нормальний, по врожайності просадок не було. Наступне, на яке дуже популярне питання, чи візьме Гранстар однодольні бур'яни, тобто пирій, мушій. Однозначно не візьме, тому що приведу такий простий приклад. Більшість людей по сьогоднішній день, коли захищають пшеницю, озиму чи ячмінь від бур'яну, то вони змішують такі діючі речовини, як флорасулам плюс два і чотири Д і трибенурон метил. По-народному примус з Гранстаром змішують і працюють по пшениці. Тобто, а пшениця – це однодольна рослина, тобто Гранстар для пирія, мушія, вівсюга, бромуса і падалиці пшениці ячменю – це так, знаєте, як в душ сходити. Ну, ніяк не вплине. Тому давайте зараз, для того, щоб все, що я наговорив, я підведу таке коротеньке резюме відносно гербіцидного захисту і е, змоделюю ситуацію. Уявимо, наприклад, що у нас є поле, на якому, наприклад, є перша пара справжніх листків, поставив соняшник, і там є проблема як з однодольними, так і з дводольними бур'янами. Є, перше, що ми виходимо, розуміємо, перше, визначаємо, де найбільша шкодочинність. Уявимо, наприклад, що в принципі їх порівну. То перша пара справжніх листків ми не можемо ще працювати небажано трибенурон метилом, тобто проти дводольних, а проти однодольних клетодимом, хізалофопетилом ми можемо працювати. Заходимо даним гербіцидом, грамініцидом, забираємо однодольні. Через тиждень, десять днів, я впевнений, вже от в такий період соняшник буде мати дві, а то й три пари справжніх листків. Ми роз-, робимо розривчик для того, щоб не, не сильно бити по голові соняшник гербіцидами. І через тиждень, десять днів ми заходимо і працюємо проти дводольних нашим гранстаром, трибенурон метилом. І отак ми, ну, захистимо. Е, Перше, що в цілому ви маєте розуміти, в якій фазі ваш соняшник, який бур'ян вам більше загрожує, і правильно складати отаку хронологію. Ні в якому разі не змішувати. Також досить обов'язково ми додаємо прилипач щодо трибенурон-метилу, щодо грамініциду. Це абсолютні копійки. Я кожен раз нагадую, що ви фіксуєте, це контактні гербіциди, фіксуєте сам гербіцид поверхні даного листа бур'яну, з яким хочете поборотися.
Також от згадав ще одне питання. Часто люди от запитують, особливо в зволожених зонах, чи можна змішувати гербіциди з фунгіцидами, коли ми працюємо по соняшнику. Одразу скажу, що ну, теоретично можливо, якби нічого там ви соняшнику не зробите, але ви маєте розуміти, що бур'ян, проти якого ви працюєте, це той же самий представник флори, як і соняшник. І коли ви працюєте ним, наприклад, трибенурон метилом, убиваєте, хоч для того, щоб вбити бур'ян, і одразу в баковій суміші ви даєте там якийсь тебуконазол або цимоксаніл, який в перспективі стане антистресантом для того ж самого бур'яну. Тому якщо хочете добитися максимальної дії препарату, то не потрібно змішувати пестицидний груп. Я дуже надіюся, що відео було лаконічним і коротким. В кого якісь залишилися питання відносно гербіцидного захисту, то напишіть в коментарях. Я сяду вечором із фоном чи планшетом і повідповідаю на всі запитання. В цілому, коротеньке резюме: однодольні та дводольні, грамініциди, клетодим, хізалофопетил і трибенурон метил, фаза від сім'ядольки до практично будь-яка фаза для застосування грамініцидів і від двох до чотирьох пар фаза для того, щоб, для того, щоб спрацювати трибенурон метилом проти дводольних бур'янів. Змішувати не можна. А далі аналізуйте, виходьте на поле, тому що кожне поле – це окрема історія. На даному етапі всім бажаю гарних врожаїв і всього самого найкращого. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал.